Росія знов тероризує Україну з повітря. По прифронтових територіях продовжують летіти керовані авіабомби. Стратегічна авіація знову почала запускати далекобійні ракети, влучаючи то у житлові будинки, як в Умані, то по промисловій зоні, як в Павлограді. А Київ відбивається від хвилі шахедів, як минулої ночі. Всім привіт! Мене звуть Марко Сировой, ви на каналі LIGAnet. І ми вирішили поговорити з речником повітряних сил Юрієм Ігнатом про те, які найбільші загрози з повітря зараз стоять перед Україною.
Кілька тижнів тому, вже місяць фактично, як противник почав застосовувати керовані авіабомби. Це і є проблема, тому що ми не маємо ефективних засобів, щоби протидіяти цій загрозі. Загроза бомб у саме у прифронтових регіонах, тому що противник атакує тактичною авіацією. Їм, їм вдалося зробити невелику модернізацію, це не є щось нове, там не, не вони це придумали, так би мовити. Це додати до ФАБ п'ятсот строго радянського зразка бомб, яких у них є достатньо, додати крила, додати джі пі ес-навігацію, запускати їх на великій швидкості з великої висоти. Таким чином, по інерції бомба може планувати, летіти і вражати наші і військові об'єкти, і, і об'єкти інфраструктури, зокрема на прилеглих до Росії територіях, на лінії державного кордону, а також і на лінії бойового зіткнення, а також і на морському рубежі. Тому е, боротися з бомбами, на жаль, ми не можемо нераціонально. Можна пробувати їх збивати, але це не призведе до тих результатів, лише до масової витрати саме зенітних ракет. Тому зрушити п'ятисоткілограмову чугунну болванку зенітною ракетою надзвичайно важко. Так, можна пошкодити там дечому, але власне зрушити це проблемно і це навряд чи допоможе. Тому е, найефективніший метод протидії цим загрозам – це все ж таки впливати на носії, саме на літаки Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, які е, і запускають тільки каби, так, з різних напрямків, починаючи з Чернігівської і аж до Одеси по кругу не застосовує тактична авіація від двадцяти бомб щодня. Що робити? Далекобійні П П О потрібні Україні, такі як САМП-Т та Patriot, у достатній кількості, тому що територія у нас доволі таки велика, лінія фронту доволі таки протяжна, і є от, власне, такі загрози. Я вже не кажу про лінію фронту з Білоруссю, там Придністров'я і так далі, і так далі. Загалом, якщо брати ще ті всі території і морське узбережжя, то це близько двох з половиною тисяч кілометрів сьогодні. От така лінія фронту. Ну, ми говоримо зараз про напрямки більш загрозливі, це східний напрямок, звідки атакують, північ та південь нашої країни.
Найефективніший метод протидії, зрозуміло, що винищувальна авіація, ну, але не наша, тому що в нас наші винищувачі і Су двадцять сім, і Міг двадцять дев'ять просто не бачать, не зможуть побачити на великій відстані і не мають того озброєння, яке може уразити російські літаки, які нас атакують цими кабами. Винищувач F шістнадцять зможе це робити, він може вражати цілі на відстані до ста вісімдесяти кілометрів. Цього більш як достатньо, щоб ефективно протидіяти власне цим загрозам. Безумовно, залишається і загроза ракетних ударів, яка супроводжується сьогодні там до двадцяти ракет. Сьогодні противник випускає різних типів повітряного, там, морського базування. Ну, але ці ракети ми можемо принаймні збивати. Ви бачите, п'ятнадцять з вісімнадцяти збито першого травня. Ми збиваємо також, сили оборони збивають безпілотники камікадзе. Близько вісімдесят відсотків ефективність збиття цих повітряних цілей. А от з кабами треба щось робити. Тому, е, тому власне, і сьогодні завжди в будь-яких новинах е, ми акцентуємо увагу все ж таки на створення авіаційної коаліції, яка допоможе Україні якомога швидше отримати бажані західні винищувачі. Е, багато країн сьогодні у світі, в Європі, зокрема, готові надати майданчики для навчання наших пілотів, можливо, і для обслуговування техніки. Це, про це будуть окремі розговори, будуть консультації з нашими партнерами. Але сьогодні що потрібно? Конче потрібно рішення коаліції країн, рішення, рішення Сполучених Штатів щодо можливості надання Україні винищувачів F шістнадцять покоління чотири плюс модернізованих, які зможуть ефективно завоювати перевагу в повітрі на окупованих територіях, які зможуть відтіснити російську авіацію подалі від наших кордонів, які зможуть допомагати сухопутних військам проводити як наступальні, так і оборонні дії, і які зможуть захистити наші зернові коридори, наше узбережжя Чорного моря, акваторію Чорного моря, яке Росія хоче зробити своїм внутрішнім, фактично, як і Азовське. Тому е, цей унікальний літак е, є найпоширенішим у світі, його мають на озброєнні понад двадцять країн світу, е, тому він просто є, його є де взяти, потрібно рішення.
Втім, Україна отримала американські комплекси П П О «Patriot», на підході ще європейський аналог САМП-Т. Ці комплекси є далекобійними і здатні вражати цілі на відстанях від ста кілометрів. Але чи є вони панацеєю?
Щодо САМП-Т то Patriot, йдеться мова так, є пускові, є комплекси, є дивізіони, треба розрізняти, скільки це, так, скільки частин, як їх розмістити в умовах бойових дій. Тому що якщо його розмістиш близько до кордону, так, не поставиш десь Patriot на кордоні, чи САМП-Т, чи щось інше, він стане легкою здобиччю для ворожої артилерії. Тому що безпілотники Ну, нікуди не дівається розвідувальні, так, вони завжди будуть пильнувати зверху, їх хоч і знищують, але вони є. Так само є у ворога і космічна розвідка, і радіолокаційна розвідка, і агентурна розвідка, безумовно, вони будуть намагатись визначити місце положення, особливо західних систем П П О. Тому на самому кордоні його не поставиш. Його треба поставити на віддаленні, це логічно. Так, тим паче, тим паче цей комплекс теж потрібно захищати малим П П О, само по собі, П П О сухопутних військ. Ну, але так, це дієвий аргумент для того, щоб десь там на певних напрямках і САМП-Т, і Patriot могли впливати на російську авіацію. І я переконаний, що це буде, навіть з моральної точки зору, якщо порозуміти, знаючи пілот Су тридцять п'ять, що він уже в зоні досяжності, потенційно в зоні досяжності такої системи, ну, вже коленки будуть труситися. Тому е, зрозуміло, що він буде вже реагувати на ці потреби. Це внутрішній моральний фактор, перш за все. Ну і фактор самозбереження банальний, так, тому що, ну, може, я ту бомбу раніше запущу, е, там на десять-п'ятнадцять кілометрів, хто там буде знати, правильно? Ну і впаде вона десь в Білгороді. І от приблизно отакі моменти можуть відіграти свою, е, свою роль, зокрема. Ну, але якщо комплекси почнуть ще їх нищити, ну це буде взагалі, я думаю, таки це станеться. Коли це станеться, ми зрозуміло, що дізнаємося, але ну, хочеться все ж таки, ви правильно кажете, побільше систем. Велика лінія кордону, велика лінія боєзіткнення, установки можуть працювати сто кілометрів плюс, так, там до ста п'ятдесяти при гарних обставинах, які складаються, можна розраховувати і на таку дальність, ну, але це має все скластися так, щоб було. Тому давайте говорити сто плюс, але це і так багато, тому що зараз ми маємо максимальну дальність ес триста, це до сімдесяти п'яти кілометрів, і, і теж з розумінням, що треба його тримати на відстані від кордону. От, власне, така ситуація, і чим більше буде у нас цих західних систем, про САМП-Т вже відомо так, що він вже, вже скоро стане на бойове чергування, там міністр оборони вже анонсував цю подію, тому, ну, і це було зрештою всім відомо, тому що <laughs> відправились наші хлопці на навчання. Тому ми очікуємо і від Франції, і від Італії таких комплексів теж побільше, щоби і Patriot, і САМП-Т, які можуть працювати як по аеродинаміці, так і по балістиці, також комплекси NASAMS та айріс-Ті, це будуть ті чотири системи, які будуть основою нашого П П О, П П О повітряних сил. П П О повітряних сил буде також підсилюватись П П О сухопутних військ, яке теж немаловажно, ці займає свою нішу. Це потужні комплекси, які зараз є на озброєнні французького виробництва «Кроталь», німецькі самохідні зенітні установки «Гепард», американські «Евенджери» і так далі. Це В майбутньому буде тою потужною системою протиповітряної оборони країни, яка має доповнитись ще одним, так, щоб пазл склався, як казав командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, щоб пазл склався, потрібно F шістнадцять зверху докласти цей пазлик, і тоді система П П О буде працювати ефективно і буде однією із найкращих в Європі. А тут потрібна система П П О, одна з найкращих на правому фланзі НАТО. Ми вже фактично, де-факто ми вже в НАТО, тут треба це визнати, юридично підписатись, ми покажемо де. <laughs> Так, от, власне, те, що Україна дійсно стане таким стовбо, стовбом стабільності в Європі з найсильнішою фактично армією сьогодні у світі, це факт, і це вже, в принципі, визнають у всьому світі. Нам лише треба отримати дійсно то озброєння, яке нам обіцяють партнери у достатній кількості, а також отримати F шістнадцять, який ми всі дуже хочемо, хочуть дуже наші пілоти. Чому так довго? Нагадаю, що непросте рішення і непростий той процес передачі. Це треба інфраструктуру готувати, готувати інженерно-авіаційний склад, так, інженерів військових, готувати офіцерів бойового управління і пілотів, зокрема. Ну і хочу сказати, що такі країни Центральної Європи, там, допустимо, як Словаччина та інші, ну там є, ну, вони стоять в черзі за F шістнадцять уже не один рік, там вісім-десять років, щоб його взяти і замінити стару радянську техніку, яка була в них на озброєнні. Ну, оскільки в нас є в Україні сьогодні посвідчення У Б Д, то ми маємо без черги стати за цим літаком і отримати його якнайшвидше.
Але проти постачань F шістнадцять є багато аргументів у західній пресі та політикумі. Наприклад, що довго готувати інфраструктуру або пілотів, та й в принципі це дорого, адже треба постачати ще ракети. Ось що про це думає Юрій Ігнат.
Ну, противники постачань є різні, так? Дехто не хоче ескалації, дехто рахує, що це дуже великі витрати, тому що до літака йде до чималий спектр озброєння. Літак – це лише платформа, яка застосовує різні засоби ураження повітряного, ракети класу повітря-повітря, повітря-поверхня, повітря, вода, скажімо так, по надводних цілях ракети «Гарпун». Ми розуміємо, що це все мільйони і це все дуже дорого коштує. Але, ну, чим вимірюється життя українців, чим вимірюється перемога? Скажімо так, те все озброєння, яке сьогодні постачається, ну, це дуже важливо, і артилерія, танки, все решта. Ну, але без переваги в повітрі, без переваги в повітрі, без повітряного прикриття, ну, ця вся техніка може бути знищена. Ну, може бути знищена. Ми бачимо приклад керованих авіабомб, ми бачимо е, різні застосування ворожої авіації, яка переважає суттєво. Повітряний тероризм буде тривати, тому е, як не крути, без авіації буде дуже важко проводити як наступальні, так і оборонні дії, так і захист країни в майбутньому. Я не знаю, чим вимірюється дійсно ціна життя людей, якими сумами, якою, якою е, Якою, якими ще мірками моральними та етичними. Ми сьогодні боремося із злом, злом, яке буде розвиватися, коли Україна не буде не досягне успіху. Так, ми віримо в свою перемогу, віримо, що ми переможемо це зло, і весь світ прекрасно це розуміє. У нас коаліція країн підтримує близько п'ятдесяти країн, так, на Рамштайні підтримують Україну, це цивілізовані країни світу, які будуть допомагати, які наголосили, що будуть з Україною до кінця, будуть допомагати Україні усім наявним озброєнням, фінансами і так далі. У нас сьогодні, давайте так, трошки ще поговоримо про те, що в нас є сьогодні. У нас сьогодні одинадцять бригад фактично е- авіаційних, так, це три транспортні, одна штурмова, бомбардувальна і п'ять винищувальних. На це теж йдуть чимало коштів. Ну, звичайно, що на утримання того старого залізяча, яке, ну, так, так же його називають е- <laughs> на деякі в нас так люди, так, це дійсно сімдесятих років. Льотчики люблять їх, так, це їхня авіація, на якій вони виросли, так, але прекрасно розуміють, що це вже пережиток Радянського Союзу. Старі, мор-, застарілі морально та фізично літаки Су двадцять чотири М, Су двадцять п'ять, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім не здатні ефективно діяти, протидіяти російській авіації, яка переважає кількісно та ще й технологічно радарами, ракетами, засобами радіоелектронної боротьби. Якщо говорити про угруповання, яке нас атакує авіаційне, приблизно це один до шести до наших літаків. Так? А якщо брати по технологіях, вираховуємо коефіцієнт, то це вже один до дванадцяти. Ось така перевага сьогодні. І ми повинні розуміти, що нівелювати це все, вирівняти, так, зробити якийсь паритет може те, що технологічніше російського і що буде е, здатно ефективно протидіяти і припинити тероризм. F шістнадцять допоможе, допоможе не лише діяти, допомагати на, по наземним військах, стати тою частиною П П О, про яку я казав, і е, знищувати і шахеди, і ракети крилаті із сто відсотковою ефективністю. Це перше, що нам потрібно, щоб цей літак став частиною П П О. Тому е, будь-які там дискусії, потрібен він, е, там дорого це, ну, виголосили повітряні сили це у своїй стратегії розвитку е, на перспективу, так, ще раніше, ще до війни. Виголосили е, і військові пілоти, і авіація повітряних сил, начальник авіації, бригадний генерал Сергій Голубцов дав інтерв'ю не одне вже так, британське видання, зокрема The Time. Командувач повітряних сил у себе на телеграм-каналі теж опублікував вісім основних е, моментів, чому потрібен цей літак. Е, ми проводимо рік е, цю роботу для того, щоб пояснювати і нашим західним партнерам, і західному світу, що Україна не хоче ескалації, Україна хоче захистити себе, а для захисту від повітряного тероризму потрібні засоби. Ми не можемо воювати з одним пістолетом проти п'яти автоматів. Я маю на увазі міг двадцять дев'ять проти російських су-, сушок. Саме тому ми просимо цей літак і хочемо, щоб він став основою авіації повітряних сил в майбутньому.
В питанні постачання F шістнадцять є ще політичний аспект, що нібито Україна може завдавати ударів по території Росії і це неминуче викличе ескалацію. Але, Ігнат запевняє, цього не буде.
Звичайно, говорять про це, що F шістнадцять, коли буде в Україні, будуть атакувати російську територію. Наше політичне керівництво держави, військово-політичне керівництво вже виголосило, виголосило, що Україна, наміри України, плани України. Україна хоче миру. Україна хоче миру, але не на умовах Росії. Мир – це звільнення всіх наших територій зразка дев'яносто першого року. Тобто і Донецька, Луганська область, і окупований Крим повинні бути повернуті в рамках е, тих кордонів. Е, Україна, отримавши F шістнадцять, зможе досягти цих цілей, зможе тоді вже говорити про якийсь мир, тому що зрозуміло, що окупант хоче нав'язати свої умови. Те, що сьогодні літаки російські, Росії атакують з акваторії Чорного моря, атакують з окупованих територій, безумовно, ми намагаємося їх вразити. Так? І багато експертів західних задають, що а що ж будете робити, якщо Курська область чи Брянська звідти будуть, чи будете ви вражати їх на, власне, російські вже території, саме повітряні цілі, я маю на увазі. Тут дуже цікаве питання, дуже цікаве питання, про яке, на яке можна дискутувати. Ну, якщо цей літак несе загрозу, якщо з нього летить бомба чи ракета, що робити в даному випадку? Захищати наших дітей, наших громадян? Я думаю, питання тут риторичне, але в будь-якому разі такі важливі рішення будуть прийматися вищим військовим керівництвом держави і будуть вирішуватись, мабуть, в консультаціях з нашими західними партнерами. Інше питання, маючи в наявності такі літаки, як F шістнадцять, з таким радіусом дії ракет АІМ сто двадцять Амрам до ста вісімдесяти кілометрів, наявність літаків в регіоні на оперативних аеродромах, якщо вони піднімуться в повітря і будуть просто протидіяти російській авіації на тому напрямку, ну, навряд чи вони наважуться підлітати близько до наших кордонів. Оце і є аргумент протидії. Не обов'язково збивати російські літаки, там просто треба виставити проти них силу, контрсилу, яка буде їх стримувати. Для цього нам і потрібен. І це основний аргумент, який повинен йти до наших західних партнерів, що ми не агресори, ми захищаємося.
За зиму Україна також вистрілила багато ракет до радянських зенітних комплексів, адже було знищено понад півтори тисячі цілей, на все це витрачався боєзапас. Знайти нові ракети до радянських З Р К трохи проблематично. Тому наразі на столі формування нової концепції української системи П П О. Тож постачання F шістнадцять – питання життєвої необхідності для України. Це єдиний спосіб ефективно вирішити проблему керованих авіабомб. F шістнадцять також надійно збиватимуть шахеди та вже знайомі крилаті ракети. Тому дуже важливо, щоб ця тема не сходила з перших шпальт. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі та можете задонатити на розвиток нашої команди на сайті LIGA.net.